Доброго ранку! Діти, як ви себе сьогодні почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? Чи, може, хтось застудився? Чи у всіх гарна температура? Гадаю і вірю в те, що ви всі здорові, а ті, хто трішечки захворіли, за допомогою цього заняття дізнаються, як дбати та зміцнювати своє здоров'я. Здоров'я – це стан організму людини, при якому нормально працюють всі її органи. Перше правило, якого треба дотримуватися людині, це дотримання режиму дня, чіткого розпорядку протягом доби, який включає в себе чергування, неспання і сну, і навіть організацію різних видів діяльності, які бувають протягом дня. Друге правило для нашого здоров'я – це загартування. А що таке загартування? Це допомога сонця, вітру, води, спорту в зміцненні нашого організму, процедури, що зміцнюють наше здоров'я. Це повітряні ванни, обтирання тіла вологим рушником, зарядка, масаж, контрастний душ. Третє правило – гігієна. Гігієна – це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. А зараз, діти, я пропоную пограти в гру «Для чого це потрібно?». Наприклад, гребінець для розчісування волосся. Для чого потрібна зубна щітка? Для чого потрібна мочалка? Для чого потрібен шампунь? Для чого потрібна хустка? Ось подивіться на долоньки цього хлопчика. Які вони? Брудні. А якщо подивитися на них через мікроскоп, що ми там побачимо? Мікроби. Мікроби – це маленькі живі організми, які не можна побачити без мікроскопу. Корисні мікроорганізми живуть в кефірі та йогурті і допомагають нашому животику. А шкідливі можна зустріти будь-де – на екрані телефону, на ручці дверей, в магазині, у нас під нігтями. А як ми з вами долаємо шкідливі мікроби?
Четверте правило – це правильне харчування. Вживати поживне і тільки корисне, не їсти надмірно, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни, яких дуже багато в овочах та фруктах. І останнє п'яте правило – це звички. Як ви гадаєте, що таке звички? Зверніть увагу на малюнки, це ваші підказки. Звички – це такі дії, які ми робимо доволі часто, навіть постійно, не замислюючись над цим. У кожної людини є свої звички. Вони бувають гарні, погані і навіть шкідливі. Багато звичок впливають на здоров'я людини. Які звички зберігають наше здоров'я? Звички, що наносять шкоду здоров'ю, називають шкідливими. Які шкідливі звички бувають у людей? А зараз гра «Корисно-шкідливо». Оберіть корисні та шкідливі звички. Виконувати ранкову зарядку – корисно чи шкідливо? Дотримуватися режиму дня. Гризти нігті. Мити руки з милом. Довго дивитися телевізор. Їсти овочі та фрукти. Чистити зуби. Смоктати палець. Загартовуватися. Їсти багато солодощів. Тож запам'ятай, щоб здоровими нам бути, треба навичок добути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись. І здружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, солодку воду менше пити і ніколи не палити.
Щоб знешкодити мікроб, руки мий щоразу чисто. Не забудь щоденно їсти овочі та фрукти різні, всі вони тобі корисні. Вранці й ввечері, мій друже, завжди, завжди чисти зуби.